Коли в дев'яності все було розвалено, поїхала собі копійку в Польщу заробляти. І на рівному місці без нікого добилася там успіху. І так само тут доб'ється успіху. От якщо жінка може лад у хаті навести, от так само жінка наводитиме лад у Дніпропетровську, і багато наших жінок в Жовтих Водах кандидати в нас, і в інших. Отак багато жінок і в містах будуть наводити порядок. І коли жінка керуватиме містом Дніпропетровськом, то воно точно буде затишне, так само, як і її квартира. Затишне, чисте, охайне, прибране і комфортне для проживання. Тому я хочу, щоб весь Дніпропетровськ бачив нашого кандидата і підтримали кандидата від Радикальної партії на виборах. І будемо щиро вдячні.
Я хочу сказать, что с таким лидером мы пробьемся не только в этом году, но и в следующем, и, и еще дальше и дальше. Все наши желания, все наши мечты, они начинаются сегодня, с сегодняшних выборов. Но выборы – это не конец. Жизнь продолжается, и мы будем двигаться дальше. Сегодня мы должны доказать нашему лидеру, на что мы способны, и что мы оправдаем то доверие, которое нам оказано. Спасибо всем.
Отака в нас вся команда. І така команда по всій Україні.